Це програма «Не соромно», і сьогодні ми говоритимемо про прелюдію. У нашій студії наш незмінний експерт, лікар-сексопатолог Нікіта Галапач. Тож, Нікіта, роз'ясни нам, що таке прелюдія і що вона в себе включає.
Так, ну прелюдія – це дійсно дуже широке поняття. Якщо брати і відповідати в залежності від значення слова, то це щось, що передує, і передує чому? Передує безпосередньо проникненню, так? Тобто коїтусу. І передувати може що завгодно. Якщо проникнення ми беремо як кульмінацію там, любовної гри, стосунків в цілому, так, то те, що передує, може бути дуже різним. Починаючи там від романтичної вечері, запланованого статевого акту, чи вже закінчуючи петінгом. Верхнім петінгом, некінгом, який називають, чи нижнім петінгом. Так? І це все буде в нас попередні пестощі або прелюдія. Відповідно, що вона в себе включає, може включати що завгодно. Знову ж таки, завдання прелюдії нам досягти збудження. В першу чергу в жінки, тому що в чоловіків воно трошечки, як правило, трошечки простіше викликається, і, відповідно, для того, щоб викликати збудження, нам потрібно знати, що його провокує. Та, і це для кожного своє. Для когось це просто бачити, як виглядає людина, для когось це похід там, в театр, припустимо, а для когось це dick pic або pussy pic, та, не будемо нікого обмежувати. І е, якщо вже переходимо ближче до тілесної близькості, то знову ж таки все, що передує контакту геніталій, це є е, прелюдія. Це можуть бути і поцілунки, і облизування, і засмоктування, і все, що ви собі не придумаєте, це все воно. Ну, але знову ж таки повторюся, це все зроблено для того, щоб секс був не просто можливим, можливим для його реалізації, та, це проникнення, а й для того, щоб приносити задоволення, щоб він приносив задоволення, і буде він ще більше приносити задоволення, якщо ми синхронізуємо наші відчуття. Відчуття як фізичні, так і суб'єктивні.
Угу. Чи правда, що для жінок це відіграє набагато більшу роль, ніж для чоловіків?
Ну, дійсно, жінку, як правило, як правило, знову ж таки, не всіх, є такі жінки, що запускаються з півобороту, але якщо порівнювати, наприклад, чоловіка і жінку, можна взяти таку, таке, таку метафору з плиткою.
Плита може бути електрична, яка довго розігрівається, а може бути газова. От чоловік – це газова плита, і в нього збудження, в принципі, і проявляється в основному ерекцією, да? А жінка – це плита електрична, її треба трошечки довше розігрівати і збуджувати. Жіноче ж збудження, відповідно, ну, так, щоб перевірити, чи остаточно жінка готова для проникнення. Ну, в ідеалі, звісно, щоб вона сама сказала, боже, нарешті, давай вже. От, але є і такі об'єктивні ознаки збудження жіночого. Це та сама ерекція, ерекція клітора. Тобто він збільшується в розмірах через те, що до <clears throat> статевих органів жінки приливає кров. Крім того, що збільшується клітор і стає в деяких жінок видна, припустимо, його голівка, так само кров приливає і до малих статевих губ, вони теж розгладжуються, збільшуються, змінюється їхній колір. Причому, що в жінок, які там народжували, припустимо, в них він взагалі може там, до темно, ну не до темно-фіолетового, та, але такий синюшно-фіолетового кольору може бути. Крім того, це збільшення об'єму піхви, так звана вагінальна манжетка або кишенька. Крім того, це нагорбання, набухання, затвердіння, давайте так скажемо, сосків. Є така історія. І, звісно, не в усіх жінок, так, але є жінки, в яких <clears throat> збудження проявляється почервонінням в ділянці грудей, власне, грудини, та і обличчя. Це теж такі ознаки збудження. Ну і так, якщо ми вже почали перераховувати, щоб я <laughs> нічого не забув, бо може хтось образитись з жінок, це, звісно ж, лубрикація, та? Тобто виділення вагінальної змазки. Вагінальна змазка, знову ж таки, утворюється через те, що кров приливає до статевих органів, і завдяки ефекту так званої трансудації в нас з'являються вагінальні виділення. Хоча це, знову ж таки, не основний показник. Бо деколи думають, що, от, значить, є лубрикація, значить жінка збуджена. Немає лубрикації, значить не збуджена. Це не зовсім так. І, слава Богу, це дуже просто вирішується тою самою змазкою, яка в нас приймає активну участь в той, тій самій прелюдії.
Угу. Скільки це повинно тривати часу? Чи є якісь рамки? Чи це в кожного індивідуально?
От це от в кожного індивідуально взагалі універсальна відповідь в сексології, причому хоч клінічній, хоч такій побутовій, це дійсно так. З нормами в нас все складно і відносно. Істина завжди конкретна. Глухонімі люди, вони теж займаються сексом, та, але все ж таки більшість людей можуть комунікувати вербально, тому словами е, жінка може сказати, чи вона збуджена, чи вона готова, чи вона взагалі хоче, а можливо вона хоче зараз вдягнутися і піти додому. А по часу, та, є дані навіть, намагались там жінок обстежувати, вимірювати і так далі, і опитувати, звісно, від семи до сорока хвилин. Да, є там у нас такі е, всякі секс-коучі, які пропагандують не менше там сорока, не менше години часу прелюдії, якщо ні, тоді не буде нічого. Ну і дійсно, без прелюдії це то саме, що на пательні смажити м'ясо, закинувши його відразу на холодну пательню, та, або все ж таки вже на розігріту олію. Якщо ми хочемо зі скоринкою, то нам треба розігріти олію, і тоді вона от получиться. Якщо ж ні, тоді ми будемо його тушкувати, а не смажити.
Угу. От з твоєї практики, чи завжди розуміють чоловіки, що це потрібно жінкам?
З моєї практики ні, але моя практика <laughs> може відрізнятися від досвіду пар. <laughs>
Мається на увазі з лікарської практики, типу як приходять чоловіки, та чи вони чи завжди розуміють чоловіки, що жінкам це потрібно?
Та. Тут теж, знову ж таки, двояка ситуація. З однієї сторони, навіть якщо чоловіки розуміють, то є проблеми. З іншої сторони, як ти кажеш, не розуміють. Ну, якщо не розуміють, то все ясно, треба пояснити. То з тими, які розуміють, і дівчина-партнерка, вона повідомляє про те, що мені треба тринадцять хвилин двадцять секунд прелюдії, конкретно такої, тут пальцем, тут сильніше, тут вставляєш кулак і так далі. Для хлопців це може чинити проблему, тому що і їхня ерекція це теж не, <clears throat> не кнопкою включається і потім виключається оргазмом. Вона теж може зникнути під час цієї прелюдії, це може запустити інші механізми, за якими розвивається та сама еректильна дисфункція, тому з тим треба обережно. І загалом, та, от, все індивідуально зрозуміло, але відштовхуватись в тому питанні треба не тільки від партнера, та, тому що в нас як? У нас хлопець себе не буде поважати, якщо він там, а, не доведе її до оргазму, значить литися з неї має дуже сильно і обільно, і там п'яте-десяте. Про себе не, не можна забувати. Тому і буде якісніша прелюдія, якщо, і не тільки прелюдія, якщо відштовхуватись від своїх власних бажань. Так? Тому що все, що відбувається в стосунках, тим більше в тілесних стосунках, це іде розмова, так? Тобто йде комунікація, йде такий, така любовна гра, можна сказати, в якій, якщо ми граємо відразу від іншої сторони, то ефект в нас буде недостатній. Виграти тут неможливо.
Угу. Добре, то давай підсумуємо так. В принципі, відповідь зрозуміла, але чи все-таки це потрібно для кожної пари прелюдія?
Я би сказав так. <laughs> Я думаю, з того, що я вже повідомив, ти сама можеш зробити висновок, треба вона чи не треба. Але є такі і дівчата, і хлопці, в яких один погляд, і його достатньо для того, щоб все вже там запрацювало, встало, зволожилось, затверділо і так далі. І що тут ще цікавого я хотів сказати, це от на рахунок того, напевно, знову ж таки про функцію та, цієї прелюдії, про те, що з голодом можна порівняти. Та? Тобто прелюдія, воно дозволяє там, голод чи спрагу, сексуальне бажання, якщо з цими порівнювати бажаннями, то одна справа випити холодної води, просто коли не дуже й хочеться, інша справа випити ту саму холодну воду, коли вже ти добу не пив і взагалі пробіг марафон. Різниця буде в чому? Різниця буде в відчуттях. Наше завдання – що отримати від тілесної близькості? Задоволення, в першу чергу. Якщо ж ви займаєтесь сексом для того, щоб реалізувати репродуктивну функцію чисто, то це взагалі можна зробити і в лабораторних умовах.
Нікіта, дякую тобі за розмову. А я нагадую, це програма «Не соромно», і у наступних наших програмах будуть не менш цікаві теми. Тож побачимось!